Доброго ранку. Вчора нами був куплений ось такий автомобіль Kia Niro. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, срібний колір. Пробіг автомобіль має сто шістдесят п'ять тисяч, ну а відповідно і ціна також даного автомобіля буде хорошою. Отже, перейдемо. Ось такий автомобіль Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даний автомобіль дуже має гарний колір, світло-сірий, на гарній резині. Має два ключа, максимальна комплектація. Ціна в Україні даного, даної автівки може становити п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро з всіма документами, включаючи сертифікат, який вам потрібен для того, щоб поставити на облік. Автомобіль, як ви бачите, не має жодних, жодних проблем, жодних зауважень. Ось так виглядає в нас салон. Хоч автомобіль був куплений лише вчора, але, як ви бачите, нічого страшного в даному автомобілі такого немає. Не, він не є сильно забруднений, зробиться вдома легесенький детейлінг, підігрів обдув, підігрів керма. Зараз автомобіль заряджений повністю, показує чотириста сім кілометрів запас ходу. Ось така автівочка актуальна, кого зацікавить, можете телефонувати, я вам розповім, як можна його зарезервувати і залишити вже за собою. Даний автомобіль буде до кінця тижня вже в Україні. Також ми ще шукаємо автівки для наших замовників. Потрібно ще один такий самий колір, або, можливо, білий, але людина хоче з меншим пробігом, ну, але відповідно там і бюджет буде більший набагато від цієї. По роботі двигуна і редуктора немає жодних проблем, жодних зауважень. Рокоту по підшипниках немає. Хто слідкує за моїм каналом, добре знає, що е, я займаюся також заміною підшипників, так що це без проблем. Навіть якщо виник би рокіт, е, можна замінити. Тим більше вже на даний момент маємо токара, який е, може устранити нам проблему з виробіткою в двигуні даних автомобілів, тому що сама більша проблема по рокотанню — це є виробітка в двигуну, де садиться в нас задній, задній підшипник, який встановлений на е, роторі даного е, двигуна. Отже, ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро, автомобіль є доступний. Е, більш детальне фото, відео можу вам скинути навіть комп'ютерну діагностику без проблем. Є комп'ютер з собою, сох на даний момент показує сто відсотків. Ну, більшість, не то що більшість, а велика частина всіх Kia Niro, в них всіх сто відсотків, тому що там заложено не шістдесят чотири, а шістдесят сім кіловат. Отже, даний автомобіль є актуальний, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Телефонуйте, я вам розповім, як можна її зарезервувати. Всім гарного дня, кого цікавлять будь-які інші автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, також можете телефонувати, я вам е, підберу, скину, що є, і вже до кінця тижня автомобіль може бути в Україні. Дякую.